Хотілося б сказати вам гарні новини, але у мене сьогодні для вас їх немає. Тому давайте я доповідаю. Сьогодні з'їздив в Т Ц К, але перед тим так Т Ц К катався, я в Києві був шість годин, якраз оцей знак якраз звідти. Це було на Жилянській. Дві ракети прилетіло, Х сто один, практично в одну будівлю, житловий будинок. Трішки допоміг і поїхав зараз а, в Берше для того, щоб поставити відмітку або мене списали. Мене не списали, мені дали ще один місяць, і через один місяць я першого числа повинен з'явитися в Т Ц К для того, щоб поставити нову відмітку по повістці. Так що поки є час, наповідаю, що другого числа я повинен бути в суді якраз по звітності партії, в черговий раз Печерський суд, і в черговий раз мене хочуть там бачити. Так що повертаюся зараз на Київ, в Києві велике горе. А, нібито п'ятнадцять зараз загиблих уже, моєї подруги також зараз прилетіло, так що лечу на Київ. Буду старатися встигнути на нашу передачу, яка відбудеться у нас в шістнадцять нуль нуль прямий ефір. Поговоримо якраз про тих людей, які зосталися на окупованих територіях. Запрошую вас до перегляду. Рухаємося далі і привезу з собою цю гарну штуку. Це якраз я взяв звідти від російської ракети. Якісь, яка штука, яка, яку мені дозволили, до речі, мінти взяти. Так що гарного дня всім, бережіть себе, справимося.